Понад сімдесят відсотків молоді готові долучитися до відбудови України. Це дані дослідження, проведеного аналітиками для Міністерства молоді та спорту. Попри втрати в повномасштабній війні, юнаки та дівчата волонтерять, генерують творчі проєкти та долучаються до війська, щоб дати відсіч ворогу. Як молодим українцям можна допомогти державі вже зараз? Про це репортаж кореспондентки Т С Н Карини Вакарєвої.
З вікнами та свіжим ремонтом гуртожиток Макарівського медучилища зустрічає гостей.
З першого разу багато-багато змінилося.
Цю будівлю росіяни зруйнували у березні торік. Найбільше постраждала покрівля, через діри у даху затікала вода.
Цвіли стіни, тобто не квітками цвіли, а грибком. Картина просто жахлива. Шукали допомогу, ну, де могли абсолютно, всіма силами. І відгукнулись мурівці.
Рух «Будуємо Україну разом» із чотирнадцятого року відновлює будинки, знищені війною. Сюди до Макарова волонтери заїхали на початку зими і вже за кілька тижнів у гуртожитку замінили проводку, вивели плісняву та переробили усі кімнати.
Це така особлива технологія шпаклівки. Вони шпаклівку шпателем так наносили і витягували, витягували. От, і вона по-різному виглядає.
Люди різного віку та професій, яких об'єднує одне бажання – приносити користь.
Моя робота полягає в тому, щоб навчити волонтера будівельній справі.
Я веду команду, я слідкую за тим, щоб команді було комфортно, добре, класно.
За дев'ять років у бурі налічили понад вісім тисяч волонтерів. Тут, на об'єкті у Макарові, працювало тридцять п'ять активістів, більшість з яких…
Це люди, які ніколи в житті будівництва не бачили, тобто це люди, які вперше, вперше зустрілися з цим, вперше доторкнулися до цього і от, в принципі, змогли.
Нині гуртожиток активно готується до заселення. Сюди завозять меблі та сантехніку.
У нас і сироти навчаються, і В П О, і насправді це їх така домівка.
Я сподіваюся, що вони будуть знати, що це робили волонтери, що це така сама молодь, як вони, і що вони можуть так само поїхати в якусь громаду, поїхати на якийсь буртабір і зробити все те саме для когось, так як зробили це для них.
Так.
Гроші на будматеріали дають донори. За цей кошт купують харчі та оплачують житло волонтерам. Об'єкт, де працюватимуть, бурівці не обирають, а приїздять на запрошення громади. Очільниця проєкту каже, із початку повномасштабного вторгнення роботи стало вдвічі більше.
І я, напевно, вперше в житті бачила, як сильно працює віра в Україну в людях, коли люди працюють цілодобово і розуміють, що от у нас є така можливість, ми не можемо її прогавити, ми не можемо від неї відмовитися. Це, ну, це зовсім не про зарплату, не про щось таке.
Основна ціль БУР – сформувати у людей почуття відповідальності за країну і за себе самих. Приєднатися до табору можна з шістнадцяти років. Щоб стати волонтером, потрібно заповнити анкету на сайті «Будуємо Україну разом».
Зараз ти в своїй громаді можеш зробити щось класне, круте, давай долучайся.
Київський центр крові. Тут від ранку збираються донори. Хтось здає кров вперше, для когось це вже звична процедура.
Не у всіх є змога донатити фінансово, а змога донатити кров'ю завжди у всіх є, ну, якщо це не протипоказано.
За день в середньому тут приймають до п'ятдесяти донацій.
Ми намагаємося вести зворотній зв'язок, пояснювати, кому саме пішла ця кров, компонент крові, який пацієнт був прооперований.
Під час війни потреби України у донорській крові зросли на шістдесят відсотків, розповідає засновниця проєкту «Донор точка ю а» Ірина Славінська.
Чомусь в Україні є культура і така звичка здавати кров для когось, хто зараз потребує крові. Це рідні, близькі, родичі. А ми кажемо, що кров треба здавати регулярно.
Донорство – це безкоштовна перевірка на ВІЛ, гепатит та сифіліс. Лікарі нагадують, регулярний забір крові корисний для організму. Ризик хвороб серця зменшується, а рівень неорганічного заліза в організмі знижується.
І в тому числі, така як вишенка на торті, ми ще й рятуємо життя тим, хто сьогодні потребує цього.
Сьогодні на платформі Донор точка ю а зареєстровано понад сто тридцять тисяч людей, які регулярно здають кров. Одна донація може врятувати три людських життя. Транспортують кров і в гарячі точки.
Це східно-південний весь регіон. Ми вже здійснили більше шістдесяти п'яти поїздок, зараз завершуємо шістдесят шосту. Одна поїздка більше тисячі п'ятсот життів, які можна врятувати.
Все частіше молодь долучається до збору крові. В Інституті серцево-судинної хірургії кажуть, середній вік донора – двадцять п'ять років.
Свідома, позитивна, заряджена молодь, яка приходить до нас і віддає свою гарну кров молоду.
Це не боляче, це як взяти кров з вени.
Долучайтесь до кровообігу нашої країни, рятуйте життя тим, хто це потребує, і ставайте здоровішими разом з нами.
Карина Вакарєва, Вікторія Ковцун, Андрій Вєтушкін та Володимир Черенков. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.